Афірмації на залучення любові та щастя. Повторюй кожну фразу за мною та щиро вір в те, що говоритимеш. Слухай афірмацію кожного ранку, і незабаром твоє життя зміниться. Я щаслива жінка. Я сама творець свого щастя. Я сповнена любов'ю. Я люблю своє життя. Я випромінюю радість та любов. Я люблю і кохана. Я вільна у висловленні своїх почуттів. Я знайшла відповідну мені людину і кохана їм. Я гідна всього найкращого. Я випромінюю енергію кохання та благополуччя. Наші почуття із чоловіком взаємні. Я здатна дарувати радість близькій людині. Я купаюся в любові та достатку. Я ціную свого чоловіка, і це взаємно. Мене переповнює любов та радість. Я гармонійна та самодостатня особистість. Ми з моїм партнером робимо один одного сильнішим. Щастя переповнює кожну клітинку мого тіла. У моїх стосунках панує повне порозуміння. Я завжди можу покластися на свого обранця. Навколо мене безліч чудових людей. Я легко висловлюю свої почуття. Я з радістю дарую свою любов і отримую її натомість. Навколо мене всюди кохання та благополуччя. Я реалізую себе у стосунках. Я щира, відкрита та позитивна. Відносини дозволяють мені рости та розвиватися. Я жіночна та сексуальна. Поруч зі мною найкращий чоловік у світі. Заради мене партнер здатний на будь-які подвиги. Я дарую радість. Мої стосунки міцні та глибокі. Чим більше я віддаю кохання, тим більше отримую натомість.
У мене повне порозуміння із партнером. Мій чоловік любить, балує і обожнює мене. Я із задоволенням приймаю все це. Я притягую до себе любов і щедро роздаю її людям, що оточують мене. Мої стосунки гармонійні та повністю мене влаштовують. Я готова рости та розвиватися разом зі своїм коханням. Я насолоджуюся спілкуванням зі своїм чоловіком. Я задоволена та щаслива жінка, у якої все є. Я безмежно люблю свого чоловіка і нескінченно вдячна за все, що він для мене робить. Чим більше я сама себе люблю, тим більше подобаюсь оточуючим. Я живу в любові та достатку. Я кохана та бажана для свого чоловіка. Я заслуговую на любов і задоволення. Я дякую тобі за лайк та підписку. Тобі не тяжко, мені приємно.